Про що ми ще не говорили в проєкті «На все свій лікар», так це про наш шлунково-кишковий тракт. З одного боку звучить страшно, а з іншого боку десь там пече, десь там нудить, не так з нашим бактеріальним цим всім станом в кишківнику, і ти розумієш, що все, життя не вдалося. Як там наша травна система поживає, що робити, щоб ми гарно почувалися, все це сьогодні розглянемо. Сьогодні в мене в гостях Патратій Марина Володимирівна, заслужений лікар України, кандидат медичних наук, доцент, лікар-гастроентеролог вищої кваліфікаційної категорії, куратор гастроентерологічного відділення нашої обласної клінічної лікарні. Вітаю!
Добрий день, вітаю всіх.
Ну, а також її колега, коліжанка, зараз фемінітиви, Злотар Оксана Васильівна, начальник підрозділу гастроентерології О К Н П Чернівецька обласна клінічна лікарня, кандидат медичних наук, лікар-гастроентеролог вищої кваліфікаційної категорії, магістр управління в сфері охорони здоров'я. Вітаю вас!
Привіт, друзі!
Рада вас бачити. Дякую, що знайшли час у ваших щільних графіках. Я знаю, що лікарі зараз дуже завантажені. Я, напевно, почну з того, що коли я була мала, то раніше лякали одним. Казали, що от ти погано їш, ти неправильно харчуєшся, особливо період школи, це всілякі фастфуди, нехороші речі. Оце в тебе єдині проблеми, які можуть викликати проблеми з шлунково-кишковим трактом. Тепер я вже підросла, і я розумію, що тут додається купа інших факторів. Вже кажуть про наш мікробіом. Сьогодні всі кажуть про те, що стресу дуже багато. Стрес і тут впливає.
Так, насправді, е, на жаль, стрес зараз став невід'ємною складовою життя сучасної людини. І насправді часто пацієнти звертаються, самі розказують, ми заїдаємо, заїдаємо стрес. Як допомогти? Перш за все, рекомендується звернутися до лікаря, колеги-психолога, ну і разом з нами, гастроентерологами, ми можемо вирішити це питання. Якщо людина хоче заїсти, ми рекомендуємо перейти на е, продукти, які хоча б не шкодять. Так, е, забрати всі крохмалисті овочі, е, намагатися день починати з сніданку. Як правило, це має бути кашка. Е, додати до, до раціону складні вуглеводи, білкову їжу. Адже ви всі знаєте, що при стресі організм має підвищену потребу в білку.
Тому не оминайте, треба їсти. А от ви зараз назвали білки, жири, вуглеводи і так далі. Насправді є люди, які постійно це все підраховують. Є люди, які дотримуються дієти, є люди, які дотримуються правильного харчування. Зараз взагалі по системам харчування, мені здається, є стільки напрямків, що мати моя рідна. Головне не заплутатися. От е, чи бачите ви серед тих людей, які до вас звертаються, багато тих, хто досі на жорстких якихось дієтах, хто неправильно харчується, чи все ж таки люди знайшли вже той баланс, ми приходимо до вивірених правильних харчових звичок?
Ви знаєте, ми живемо в еру гаджетів, в еру інтернету, коли людина може відкрити його і почитати. Але, на жаль, досить протирічна е, інформація. В одному сайті рекомендують ці продукти, в іншому рекомендують виключити повністю глютен, в третьому рекомендують виключити м'ясо і інші тваринні е, жири. На сьогоднішній день до нас звертається досить багато людей, які до цього були на жорстких дієтах. Ми говоримо про те, що жорсткі дієти протипоказані здоровій людині. Єдине, може бути обмеження. Якщо ви хочете привести в порядок свій організм, які у вас є косметичні питання, то звертайтесь до нутриціолога. Це той, хто дивиться за збалансованим харчуванням здорової людини. Якщо є проблеми зі здоров'ям любого варіанту, це е, жовчний, печінка, шлунок, кишечник, нирки, серце. Або звертайтесь до дієтолога, лікаря-дієтолога, тому що нутриціолог – це не лікар, це ваш порадник. І на сьогоднішній день я хочу сказати тільки одне. П'ять років тому відмінили класичні дієти за Певзнером. У нас раніше була дієта від першої до тринадцятої.
А, стол номер п'ять було це популярне,
Так, так.
Стол номер п'ять, стол номер два, стол номер три, чотири.
оце. Ага.
Отже, на сьогоднішній день існує одне направлення – індивідуальне харчування.
Харчування.
Кожному пацієнту лікар підбирає харчування, яке підійде особисто цій людині. Я говорю про пацієнтів, тобто про людей, в яких є проблеми. Здорова людина, якщо має якісь бажання, може звернутися до нутриціолога.
Я хочу нагадати нашим слухачам, що ви можете і теж долучатися до спілкування, можете ваші питання задавати. Є у нас пряма трансляція у Фейсбук, а також наші месенджери нуль п'ятдесят сто три сто три і два. Я, напевно, зараз перейду до питання, а які зараз хвороби превалюють? Ну, тобто, приходять до вас пацієнти. От ви бачите, що зараз, наприклад, більше стало гастритів, чи більше, там, можливо, синдрому подразненого кишківника, колітів. Ну, тут поставлю три крапочки. Ну, це я вирішила показати, що я якісь терміни знаю. От. <laughs>
Ну, насправді, на вулиці осінь, так? І всі чудово знають загострення.
Загострення.
Гастрити, виразкова хвороба, специфічні виразкові коліти. Це найчастіші звернення, але нікуди не ділися гепатити, дискінетичні коліти. І, тобто, пацієнти з різною патологією, і її зараз надзвичайно багато.
А я би хотіла додати, що в ситуації стресу різко збільшилась кількість не органічної патології, а такої, яка пов'язана чисто зі стресом, гастрорефлюксної хвороби, синдрому подразненої товстої кишки, тобто те, що напряму пов'язано з стресовою ситуацією. Там, де немає органічного враження шлунково-кишкового тракту, а є чисте порушення роботи сфінктерів.
Функціональна диспепсія, так?
Абсолютно вірно.
Я так здогадуюсь, що не лише я, і наші слухачі подізнавалися сьогодні багато нових термінів. Google <laughs> буде сьогодні горіти. Я знаю, що зараз почали більше про це говорити. Я здогадуюсь, що давно вже відкрили цю ситуацію. Синдром подразненого кишківника. У нас все більше кажуть, що у нас імунітет в кишківнику формується і а, багато іншого, так? То що це таке? Оцей синдром подразненого кишківника?
Синдром подразненого кишківника – це, по суті, дискінезія товстої кишки, яка спричинена порушеннями роботи сфінктерів тонкої і товстої кишки, а також сигналами, які йдуть від головного мозку. Синдром подразненої товстої кишки працює за зворотнім зв'язком мозок, кишечник, мозок. На жаль, основною ведучою проблемою виникнення або загострення С П Т К є стресові ситуації. А також провокувати можуть те, про що ми говоримо, порушення харчування або одноманітне харчування, малорухомий образ життя. Є така звана генетична схильність, особливо у жінок, глісні інвазії, тобто те, що на сьогоднішній день знов-таки виходить у нас, на жаль, на перший план. Хотіла б звернути увагу на те, що ви говорили про мікробіом. Так от при синдромі подразненої товстої кишки завжди є порушення здорового мікробіома кишечника. І харчових непереносимостей. Зверніть увагу, будь ласка, зараз скільки людей ми можемо просто дослідити, в нас є дані і можливості.
Можливо.
А лактазна, не, лактазна недостатність, мальтазна, а глютенова непереносимість – це вже целіакія, це інше захворювання.
Глютен.
Тобто багато-багато є ферментативних порушень, які можуть призвести теж, теж до синдромів подразненої товстої кишки.
Я десь читала, що навіть поганий сон, стресова робота, перенавантаження, вони теж на це впливають.
Так.
Так я почала з цього, що стреси.
Нас, насправді з цього все і починається.
От ми навіть іноді не задумуємося, ой, щось вздуття якесь неприємне і так далі. Поспіть, може полегше.
Так, відпочиньте.
І таки б допоможе.
Я знаю, що ці, в кого, напевно, один з найбільших стресів зараз, хто відчуває, це наші військові на передовій. Не завжди є хороший режим харчування. Чи стикаєтеся ви у своїй роботі з військовими, чи звертаються вони до вас? І якщо звертаються, то з якими скаргами?
До нас звертаються наші військові. Скарги зовсім різноманітні. За все залежить від е, ісходного захворювання, яке було чи яке стало набутим в даної, в даної людини. Я не можу сказати про більшість гастроентерологічних скарг, але я можу сказати про те, що стресова ситуація в усіх них відбилася на нервовій системі. Коли до нас звертаються військові, нема в них ні черги, ніде. Вони йдуть на консультацію першочерговими, і ми робимо все для того, щоб повернути здоров'я нашим захисникам, які ми вдячні за те, що ми навіть сьогодні з вами спілкуємось.
Ми дійсно їм вдячні, тримайтеся, ви у нас найкращі. І тут принагідно нагадаю, не забуваємо донатити перевіреним фондам на підтримку Збройних сил України. А ми, от якщо вже говоримо і про військових, і була ситуація, коли люди сиділи в укриттях тривалий час, особливо от період загострення, це зараз ми якось вже, це скоріше наша психіка нормалізувала ситуацію, але все ж таки, в укриттях і так далі, це ж можна отримати різні кишкові інфекції і так далі. От зараз в декількох областях циркулює гепатит А. А як себе захистити?
Ну, насправді, кишкові інфекції бувають е, різного походження. Це і бактеріальні, і вірусні, і грибкові, і протозойні. Основними шляхами передачі є вживання некип'яченої брудної води, вживання погано помитих овочів, фруктів, через відсутність дотримання особистої гігієни, погана термічна обробка їжі. Воно все впливає на розвиток е, кишкової інфекції. Схильність е, дуже часто буває у людей з вторинним імунодефіцитом. Е, часто хворіють медики. Є ще один шлях, так, ще один шлях передачі повітряно-крапельний.
Контактні особи.
Ну і ні-ні-ні, кишкові.
Гепатит повітряно-крапельним?
Ми говоримо про кишкові інфекції.
Ага, боже, я, я ж перелякалась.
Кишкові інфекції, крім е, перорального, фекально-орального шляху, ще може передаватися повітряно-крапельним.
Угу. Господи, і вони літають. Ковіду нам було мало.
Так, так, так. Е, дитячі садочки,
Зони підвищеного ризику.
лікарі, зони підвищеного, лікарі контактуємо, так? Ну і люди з вторинним імунодефіцитом часто хворіють кишковими інфекціями.
І що нам треба? Все більше мити руки, обов'язково.
Насправді все просто так. До дотримання особистої гігієни, мити ручки, мити овочі, фрукти, які ми купляємо, і все буде гаразд.
І не пити некип'ячену воду.
Водичку. <laughs> Зараз особливо.
Раз ми вже поговорили і про кишківник, ми поговорили про кишкові інфекції. Я, напевно, не відкрию Америку, але багато людей після того, як були якісь такі розбалансовані в організмі речі, біжать в аптеку і купують пробіотики. А як ви до них ставитеся?
Ну, я категорично проти, щоб людина йшла і сама купувала ліки. Для цього існує і сімейний лікар, і лікар-гастроентеролог, тому що нема, нема і одного пробіотика, який підходив би для всіх. Все залежить індивідуально від людини. За браком часу я зараз не буду розповідати, кому які іде, але я завжди кажу своїм пацієнтам, те, що допомогло вашій сусідці, не факт, що допоможе, а не зашкодить вам. Тому пробіотики – це чудові препарати, але їми треба вміти користуватися. У нас мій улюблений журнал, який у нас випускають медичний, він так і називається «Мистецтво лікування».
Лікування.
Лікар, він митець. І ми намагаємось кожному пацієнту підібрати індивідуальне, потрібне особисто йому лікування. Але пробіотик – це також препарат, а ще не дешевий на сьогоднішній день. Я би хотіла сказати про те, що може і не потрібні вам будуть пробіотики, якщо ви нормально харчуєтесь, якщо ви не забуваєте про овочі, фрукти, кисломолочні продукти і велику кількість зелен...
Клітковину.
клітко, я хотіла сказати про зелені салати, про які наші пацієнти іноді не полюбляють їх. Ну, якщо ви, у вас здоровий шлунково-кишковий тракт, то велика кількість вітаміну С, набагато більше, ніж в лимонах, міститься в цій самій капусті. А ще одне лікування кишечника, печінки, наш на, ну, укра-, чисто український овоч – гарбуз.
Так.
Якраз сезон.
Так.
Якраз сезон помаранчевий.
Тож можна е, якраз... А він ще й дієтичний, там калорій всього...
Він ще... Ну, я задумувалась над тим, замислювалась завжди над тим, чого у нас є така, такий звичай, якщо дівчина виносить гарбуза, коли відмовляє, полікуйся, бо, бо він з горя піде о, сво-, ніщити свою печінку, а це відразу лікування.
Полікуйся.
Тут, до речі, уточнять наші слухачі, а як щодо квашеної капусти?
Квашена капуста – це, це, фер,
Це ж теж ферменти.
Так.
це ферменти, це перше вітамін С, я вже говорила про це. А ще досить цікаво, багатьом пацієнтам призначається вітамін У, колись він називався. Вітамін У, ульцерус, латинню це виразка. Так от, виразкову хворобу лікують витяжкою з капусти.
З капусти.
А ми не знали. Я в дитинстві капусту не для того їла. Думала, що бюст більше буде. <laughs> Виявилося, що це все. А тут виявляється, о, для шлунку було добре. А які проблеми можуть, про які, точніше, проблеми може сигналізувати постійне здуття живота після їжі? Ну, от особливо в теперішньому темпі життя, там поїли, там не поїли, а от добре поїли. І от така оця важкість, здуття, це сигнал до тривоги?
Насправді так, тому що здуття живота буває при різних захворюваннях, починаючи від того ж синдрому подразненого кишківника, так? Панкреатити – це вже серйозне захворювання. Коли їжа не переварюється в кишківнику, утворюється багато газу, відчуття вздуття, так? Захворювання кишківника викликає теж е, здуття живота, дисбактеріози кишківника викликають здуття живота. Тобто сам симптом є е, причиною багатьох захворювань. І якщо ви відчуваєте це, рекомендую звернутися до лікаря-гастроентеролога, щоб зрозуміти, чи це просто Ес Пе Ка, так, і ми швиденько його полікуємо, чи ми дообстежимо і знайдемо причину більш серйозну і її усунемо.
Добре, от якщо ми поговорили про це, то я, напевно, плавно перейду до печії. Це ж теж один з таких синдромів. Буває, що от переїли, не те з'їли, починає пекти. Це я так вже ближче до новорічних свят. Я знаю, що у вас після новорічних свят збільшується, після новорічних свят та пасхальних а, кількість тих, <laughs> хто каже, ой-ой-ой, щось пішло не так, але було смачно перед тим. А, от, то м- чому виникає ця печія? Від чого вона?
Ну, печію, мабуть, кожна людина в своєму житті відмічала. Як ви кажете, після свят особливо, іноді після дуже тісного, тісного одягу, іноді після переїдання, іноді після фізичного навантаження. Тобто все це може бути. Але одноразова печія – це ні про що. Будемо сподіватися, що це був єдиний момент. Набагато гірше, коли печія стає супутником вашого життя. Це може бути пов'язано гастрорефлюксною хворобою. Простіше. Заброс вмісту шлунку в стравохід пече тільки тоді, коли попадає дуже кисле або дуже часто вміст шлунку в стравохід.
Є декілька моментів, на які б я хотіла звернути увагу, що коли печія стає постійною або дуже частою, треба йти до лікаря. Тому що може бути ознакою як ерозивного процесу в стравоході, так і гірших ускладнень. Не хочеться про них сьогодні говорити. Я просто хочу сказати про те, як уникнути печії навіть при наявності гастрорефлюксної хвороби, яка визначається тільки після спеціального дообстеження. Але в нас сьогодні не настільки медична тематика. Як, якщо є, ідіть до лікаря. Але самі, спробуйте самі усунути печію. По-перше, одяг. Одяг не має стискати ваш організм. По-друге, їжа. Не переїдати. І смачненьке, гостре, солене, копчене, смажене обмежувати.
Ви наш апетит так наганяєте.
І не почина...
А, а зараз обід. А зараз обід.
Обід, обід, так.
Але можна здоровій людині, але дуже обмежена. Ще одне. Обов'язково не при печії не займатися фізичними вправами, які направлені на прес. Не піднімати, не піднімати важкі речі. І в такому випадку, коли ви впевнені, що ви не можете або не хочете йти на дообстеження, спробуйте ще одну річ. Підняти головний е, кінець ліжка. Просто ні, подушка настільки, вона все-таки в людей похилого віку може шию підняти.
Висока подушка.
А я би радила дві товстезні старі книжки підкласти під...
Ага, тобто зробити такий кутик.
Да, кутик хоча б п'ятнадцять відсотків, і повірте мені, буде набагато легше.
Угу.
А ще змінити свій ранок, не починати з кави. Кава так, ми всі її дуже любимо, але вона має бути тільки після того, коли ви щось поїсте. І не починати день з водички з лимоном. Дуже у нас зараз поширений цей метод, всі починають зраночку стаканчик водички, лимончика, а воно ще підвищує вміст кислої.
Просто воду, наскільки я знаю, корисно тепленьку таку,
Просто так, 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 без лимончика. І кава після, да, і кава після сніданку.
щоб запустити процес. До речі, я щиро вдячна своїй бабусі, яка привчила мене снідати, тепер я привчила свого чоловіка і тішу цьому факту, що запрошую гастроентерологів в гості на ефір. А не ходжу в гості. <laughs> Ми зараз про переїдання поговорили. Я знаю, що є категорія людей, які от коли знають, що буде застілля якесь, і так готуються, купимо собі щось таке ферментики, та? От ми вип'ємо, і все в нас буде добре. А чи добре так робити?
Е, на відміну від пробіотиків, так.
Ми можемо дозволити пацієнтам самим купити собі фермент, той же панкреатин, креон, мезим, фесал, адже це є травний, травний ферментний засіб, який добувається з екстракту підшлункової залози. Так? Його складові фермента, фермент, складові ферменти – це амілаза, ліпаза, протеаза, вони беруть участь в травленні. Якщо говорити в контексті безпеки застосування цього препарату при переїданні, це є абсолютно безпечним. Тим більше, що терапевтичні дозування того ж панкреатину є значно вищими, ніж ті, які застосовуються при переїданні. Тобто таблеточку...
Але читайте інструкцію обов'язково, читайте інструкцію.
Так, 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 звичайно. Але коли пацієнт переїв, а це вечір, він ж не може зараз потрапити до лікаря, то він може випити таблеточку креону, капсулку, щоб трошечки розгрузити себе.
Я от хотіла уточнити ще такий, знаєте, момент, про до печії повернутися. У мене дідусь використовував такий метод, він брав соду і випивав соду, і йому це допомагало. Але, не знаю, мені чогось, якось цей метод не надто. А що скажуть з цього приводу фахівці?
Абсолютно вірно робив дідусь. Він пив соду, вона йому допомагала, зв'язувала кислоту, в нього з'являлася відрижка, тобто виходив вуглекислий газ, який сам по собі подразнював слизову шлунку, і через дві години кислотність ще більше підвищується і виникає проблеми з слизовою шлунку, і запускається той самий гастрит.
Більше поверталося.
Спочатку може гострий, а потім і хронічний гастрит, який не є простим захворюванням.
Ніч.
Це одне з найнеприємніших захворювань шлунково-кишкового тракту.
Тобто сода є таким собі, має такий ефект бумерангу, так? Воно ніби зараз гасить, а потім викликає ще більшу печію і загострення.
Ми би не радили.
Будемо знати, не будемо таке використовувати. Ну і давайте я швиденько ще запитаю вас про достатньо популярну хворобу. Я знаю, що з вами можна говорити довго, на багато тем, <laughs> але час у нас, на жаль, обмежений. А гастрити.
Ну, перш за все, треба сказати, що це найпопулярніший, найпоширеніший і найгіпердіагностованіший діагноз серед всіх гастроентерологічних захворювань, так?
шістдесят відсотків людей в світі, я такі дані знаходила.
Ну, так, але гіпердіагностують і одразу пишуть хронічний гастрит на фоні навіть банальної гіперемії, такої незначної в шлунку, так? Я би не радила зразу виставляти такі е, серйозні діагнози.
Діагнози.
Так, так, так. Перевірити обов'язково потрібно, бо причиною е, гастриту, особливо який стає хронічним, є хелікобактерна інфекція. Це взагалі інфекція двадцять першого століття, з якою ми важко боремося, яка є, так, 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 є, яка є резистентною до антибіотикотерапії.
Завдяки рекламі ми про неї дізнались.
Також е, причинами гастритів є ті ж стресові ситуації, аутоімунні процеси та ідіопатичні фактори. Ну і спосіб життя, харчування, е, нерегулярне зловживання фастфудами і так далі.
І шкідливі звички до сьогоднішнього дня доказано, алко- алкоголь і паління провокують виникнення гастритів.
Так, на жаль, так, теж. І щоб уникнути гастриту, так, е, по-перше, проконсультуватися у лікаря, пройти додаткові обстеження, виявити, є хелікобактерна інфекція чи немає, і е, змінити свій е, спосіб життя, тому що шлунок, і як і весь шлунково-кишковий тракт, дуже любить регулярність. Часті прийоми їжі, невеликими порціями і бажано теплої. Тоді все буде добре.
Я, до речі, читала, що бажано не гарячою, а от саме теплою їжу споживати.
Теплою, так. Не гаряча і не холодна.
От тепленька так.
Тепла, так.
Ну і ще одна від мене статистична така штука. Я от вичитала, що люди, які живуть в стані хронічного стресу, в них на тридцять відсотків більше шансів набути гастрит, ніж ті, хто вміє тримати свої емоції під контролем.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, тому що в них змінюється, по-перше, робота сфінктерів, по-друге, підвищується секреція соляної кислоти, тому, <laughs> вибачте, але це пов'язано з центральною нервовою системою.
Шлунковий сік.
Відповідає вона за це в першу чергу.
Я можу так підсумувати двома словами: не нервуйтеся і їжте достатньо багато корисної їжі, і буде все гаразд.
Так.
І все буде добре.
І кращими ліками завжди є хороший настрій, так колись казав Сократ.
Отак от, беріть собі на, на замітку. Величезне дякую, що знайшли час, завітали до нас у гості. Вдячних вам пацієнтів і міцного здоров'я!
Дякую.
Так, бережіть себе.
Дякую вам. У мене в гостях сьогодні були Патратій Марина Володимирівна та Злотар Оксана Васильівна. Це був проєкт «НаВсеСвійЛікар».
На все свій лікар. На Радіо десять.